Вітаю, я Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про найважливіше зі Слава ТВ. Штучний інтелект і провокація проти голови об'єднання українців у Польщі, шведська версія посібника безпеки на випадок війни, шквал емоційних дописів Трампа у соцмережах та як російська атака на Україну об'єднала поляків. Про це і більше за мить. Політична підтримка Варшави і Києва не має згаснути, а світові лідери, зокрема і на економічному форумі у швейцарському Давосі, повинні більше говорити про Україну. Таку думку в етері програми «Український фокус» висловив журналіст, директор іномовлення польського державного мовника ТВП Міхал Бронятовський. Він підкреслив, що нині увага світу прикута до загострення суперечки між Вашингтоном і Копенгагеном щодо Гренландії. Через це програму форуму у Давосі терміново переглянули, а увага лідерів зосередилася на внутрішніх розбіжностях між країнами НАТО. Журналіст також прокоментував збір на генератори в Україну, який проходив у Польщі. Як відомо, за 6 днів у межах ініціативи «Тепло з Польщі для України» зібрали майже 5 мільйонів гривень.
Це просто ми плюємо на цю російську пропаганду.
Na tą propagandę. Oni rzucają błotem, a my po prostu uskakujemy i nie dajemy się tym błotem obrzucić.
Вони кидають якимось брудом, а ми не піддаємося, щоб нас закидали цим брудом, цією багнюкою.
I myślę, że to jest bardzo ważne, że
І я думаю, що це надзвичайно важливо, що їм не вдається це зробити.
nic to, co robią, nie pomaga, a teraz widać wyraźnie
На думку Бронятовського, польський уряд робить для Києва все можливе, але завжди можна робити більше. Про що йдеться? Читайте і дивіться у повній версії розмови на нашому сайті. У соцмережах поширюють фейкове відео з головою об'єднання українців у Польщі Мирославом Скіркою, у якому він нібито коментує волинську трагедію. В організації заявили, що відео є підробкою, створеною за допомогою технології діпфейк. Як повідомили в об'єднанні, запис не відображає реальних слів Скірки та є змонтованим із використанням штучного інтелекту. Його мета – дезінформація та розпалювання напруги між українцями і поляками. У фейковому відео Скірці приписують заяви про те, що українці нібито не несуть відповідальності за волинську трагедію, а події 43-го року подаються як обопільна стратегія виживання. Сам Скірка у коментарі для Слави ТВ наголосив, що це маніпуляція і змішування вирваних із контексту тез. Детальніше про це та інші фейки про українців у Польщі читайте і дивіться на Слава ТВ. Трамп і шквал його нових заяв, атаки на Британію і Францію, погрози митами та новий тиск щодо Гренландії. Матеріал під такою назвою підготувала Марина Степаненко. Вона зібрала опубліковане президентом США у його соцмережі. Авторка пише про те, що у серії нічних дописів у Truth Social різко розкритикував Велику Британію та Францію, пригрозив Парижу 200-відсотковими тарифами на вино і шампанське, оприлюднив приватні повідомлення президента Франції Еммануеля Макрона та генерального секретаря НАТО Марко Рютте і знову заявив про неминучість встановлення контролю США над Гренландією.
Назвавши це питання національної та глобальної безпеки. Що стоїть за такими потоком емоційних заяв і навіщо американський президент використовує штучний інтелект? Читайте у рубриці «Докладно». У Швеції у вівторок, 20 січня, розпочали розсилку спеціального посібника, покликаного допомогти фірмам підготуватися до війни або масштабних кризових ситуацій. У місцевому управлінні цивільної оборони зазначили, що під час підготовки довідника використали у тому числі досвід України, а також уроки, винесені з пандемії COVID-19. Друковану брошуру отримують близько 130 тисяч компаній із 5 і більше працівниками, щоб охопити приблизно 85% усіх зайнятих людей в Україні. Видання на 30 сторінок підготувало управління цивільної оборони. У ньому містяться поради щодо дій бізнесу у разі війни чи надзвичайних ситуацій, зокрема про резервне електроживлення, дистанційну роботу, релокацію персоналу, кризове управління та захист від кібератак. Нагадаю, що останнім часом порадник безпеки отримують і поляки. Матеріал про це знайдете на сайті та ютуб-каналі «Slawa TV». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.